Який імпакт шустріше крути саморези? Тестую отак його. Так, показую зразу характеристики. Макіта, Дніпро М і Дніпро М 12 вольтовий. Чи він взагалі справиться з такою роботою? Так, тестуємо на дубовій досочці. Закручую два конструкційних, викручую, закручую два турбовінта, викручую. Все. Починаємо тестування. Починаємо з макіти. Раз. Закрутили. Відкрутили. Так, поміняли оснастку. Хоп-хоп. Не втрачаємо час і тепер два турбовінта закрутити і відкрутити. Раз. Два. Відкручуємо. Раз. Два. Все. Далі Дніпро М 20 вольтовий. Починаємо. Так, показую, що не в ті самі дирки, а то зараз народ буде возмущатися, скаже, що читерство. Так, починаємо з таких, потім турбовінти. І поїхали. 3, 2, 1. Ой, не ту сторону. Тепер точно 3, 2, 1. Закрутили раз. Закрутили два. Раз. Відкрутили. Відкрутили. Міняємо оснастку. Ой. Так, і тепер турбовінти. Так, турбовінти. Раз. Турбовінт. Два. Раз. Два. Все. Ну, чесно, по ощущеннях це викрути трошки шустріше. Тепер Дніпро М 12 вольтовий. Пробуємо. Зайшов без проблем. Закрутили. Відкрутили. Відкрутили. Міняємо оснастку. Так. Так, і турбовінти. Так, турбовінт. Раз. Зайшов.
Відкрутимо. Раз. Все. В общем, таймер я добавлю. Чесно, по ощущеннях мені оце вогой саме шустріше круте. Тоді, це, мені кажеться, оцей 12-вольтним з Макітою десь плюс-мінус на однаковому рівні. Якщо комусь щось не понравилось, кажіть, що перезняти, знімлю так, що понравилось. Тепер попробуємо, як крутив Берест, але це вже в наступному відосі.